першого жовтня Житомирський академічний театр імені Івана Кочерги відкриє новий театральний сезон. Глядачі побачать виставу «Украдене щастя» за твором Івана Франка у постановці Наталії Тімошкіної. Роль Івана Задорожного вперше виконає актор Дмитро Савченко.
Чув! Чув я о тім пеклі, як ти її дозирав. Спасибі! Це дуже тривожно для мене завтра бути тут на цій сцені, нести для житомирян, звісно, мистецтво, мистецтво під час війни, яким ми займаємося всім колективом. Роль нелегка і, мабуть, буде близькою для тих, хто мав нероздільне кохання.
першого жовтня до театру запрошують і юних глядачів. На малій сцені їм покажуть виставу «Фантастична Мері». Режисер Петро Авраменко розповів, що зараз драматурги безоплатно надають свої твори для постановок.
Якщо раніше ми говорили з автором, і автор, ну, ми, він має свій гонорар за виставу, то вчора я буквально перевів перемовини, і багато з авторів просто сказали: ви користуєтеся нашою драматургією без проблем. Закінчиться війна, і всі разом відсвяткуємо перемогу.
У зв'язку з повномасштабною війною не відбулася запланована реконструкція приміщення театру та його технічне переоснащення.
Дуже велике питання на сьогоднішній день стоїть у нас по опаленню приміщення. Приміщення велике. Я так думаю, що сьогодні ми вирішуємо з керівництвом області ці питання.
У день відкриття нового театрального сезону у фоє театру працюватиме фотозона для глядачів.
На цьому майданчику ми разом з народними майстрами організуємо виставку-продаж. Це буде, ну, народні вироби, які зможуть завтра купляти наші глядачі, які прийдуть до нас в гості, і всі зібрані кошти ми перерахуємо Збройним силам України.
Під час повітряної тривоги вистави призупинятимуться, актори і глядачі йтимуть в укриття, яке облаштоване у театрі. Леонід Харшан, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.